Звідки ж виникло благословіння та прокляття? Коли Бог створив Адама і Єву, Він поблагословив їх. А благословіння – це означає, що у кожній частині твого життя, у кожній сфері твого життя Бог буде тобі допомагати, і ти будеш щасливим. Але для цього потрібно слухатися Бога. Бо Єва і Адам послухались диявола в образі змія, не послухались Бога, порушили те Божі слова. І за це прийшло прокляття. Бо вступили в дію духовні закони, які Бог дав людству. Адам і Єва були вигнані з Едемського саду на цю землю і почали жити в прокляттях. Але прийшов Ісус Христос і дав нам можливість вірою в Нього, дав нам можливість через новий заповіт і Слово Боже знову почати слухатися Бога і перестати слухатися диявола. І тоді в твоє життя прийде благословіння замість прокляття. Благословінь тобі, а не проклять, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.